Ми раді вітати вас в стінах Музею мистецтв. Сьогодні у його відділі картинній галереї Петра Оссовського відбувається відкриття незвичного арт-проєкту. Проєкту, який має всеукраїнський характер і який розповідає про справжні історії кохання в рамках проєкту «Жива». Ця виставка прийшла завдяки ініціативі Фундації «Мрія».
Всіх вітаю. Ми, чесно кажучи, дуже вам вдячні, що ви знайшли можливість і час розділити з нами таке щемливе відкриття нашого Кропивницького, Кіровоградського регіонального проекту «Жива. Справжні історії кохання». Проект насправді реалізувався близько півроку. І сьогодні ми бачимо підсумки і візуалізацію тих історій, які заклали наші учасниці, ті історії кохання, які в них були, да, всередині, в душі, і вони знайшли можливість їх нам показати і до нас їх донести. Я щиро вдячна кожній учасниці, яка прийняла участь в цьому проєкті. Сьогодні, на жаль, не всі мають змогу бути присутні, але я думаю, що ми матимемо змогу, у нас запевнено, що виставка триватиме, тому дівчатка зможуть до неї також долучатися і зможуть іще розповідати свої історії. Ми маємо надію, сподівання, що ми зможемо масштабувати цей проект на території регіону, розповсюдити його, показати ваші історії по всьому регіону і показати потім вам історії усіх дівчат, тому що такі проекти, як цей, він дуже об'єднує. Я дуже вдячна нашому, нашій команді за, за підтримку, тому що ми Кіровоградське регіональне представництво, і ми генеруємо ідеї, але дуже важливо, щоб нас підтримували. Тому, з вашого дозволу, надам слово пані Тетяні, більш відома як Татуся Ком, пані Татуся Бо, пані Тетяні, більш відома як Татуся Бо, да, за, щоб вона поділилася нашими напрацюваннями, да, нашими ідеями, що ми є із своїми враженнями.
Татуся Бо. І своїми враженнями, да. <laughs>
Так, дякую.
Дякую. Е, Я, напевно, почну із своїх вражень. Мені сьогодні дуже важливо було побачити ваші роботи, побачити ваші емоції, ваші почуття, висловлені пензлем. Це надзвичайно важливо для мене, це надзвичайно важливо для спільноти кропивничан, це надзвичайно важливо для всіх українців. Ваші історії важливі.
Важливо те, як ви їх проговорюєте. Ваші історії кохання неймовірні. Я дивлюся на ці роботи і бачу, як ви продовжуєте життя цьому коханню. Важливо, що ваші голоси звучать, і хай вони звучать гучно-гучно. Ваші голоси мають чути в усьому світі, бо вони важливі, вони потрібні, бо за цими голосами неймовірна сила, за цими голосами неймовірні історії. Тому хай вони будуть, хай ці історії живуть довго, настільки довго, наскільки ви захочете їх продовжити. Продовжуйте писати, продовжуйте розказувати. Принаймні для тих людей, які прийшли сьогодні сюди, для всіх тих людей, які іще побачать ці роботи, ваші історії залишаться важливими на все життя. Я дуже дякую Кропивницькому регіональному представництву Фундації «Мрія» за те, що вони мають сміливість брати на себе такі проекти, бо це складно. Тут важливо бути надзвичайно екологічним і надзвичайно етичним із цими історіями. Я дякую, Маринко, що ти зберегла цей баланс етичності, екологічності, що ви витримали цей баланс надзвичайно сильної любові тут. І ми перед відкриттям говорили з кількома художницями і говорили про те, що важливо в цей проект залучати інших жінок, які подивляться на розказані вами історії і наберуться сміливості розказати свої історії. Це важливо. Важливо те, що ви насмілилися стати першими. І знаєте, рік і кілька днів тому ми відкривали наше найперше регіональне представництво, і це було саме Кропивницьке представництво. І тоді я дивилася на надзвичайно е, діяльну таку Марину, скільки в неї сил робити все більше і більше і більше. Я дивилася, як вона спілкується з родинами, е, які звернулися до нашого фонду по допомогу. Я розуміла, що це людина на своєму місці. Деякий час я навіть хотіла її вкрасти у Кропивницького і забрати на Київ. Але потім я зрозуміла, що це буде надзвичайна втрата для Кропивницького, і вирішила, що добре, я буду лише на деякий час її позичати до нас.
Бо це дуже хороший фахівець, дуже хороша людина. І дякую тобі, Маринко. І зі свого боку обіцяю, що буду докладати зусиль для того, щоб цей проєкт продовжувався, зокрема в Кропивницькому. Для того, щоб у вас в цей простір приходили ті люди, які вже почали висловлювати свою історію, і нові люди, які захочуть висловити тут цю історію. І вчора ми відкривали простір хоробрих, кімнату хоробрих разом з благодійним фондом полку Святослава Хороброго, бо я забуваю саме слово полк тут. І багатьох із вас я вже бачила вчора там. І я думаю, що тут уже створюється така сильна спільнота, спільнота сильних, спільнота сміливих. І тримайтеся разом. Поодинці ваші голоси не такі гучні, але разом ви можете сказати набагато більше і набагато гучніше. Дякую вам. Дякую за кожен ваш мазочок пензлем. Дякую за ту частинку душі, яку ви вклали в цю роботу. Дякую за кожен ваш голос. Це справді безцінно.
Дякую. Я ще хочу сказати одну важливу деталь, що в нас би нічого з цього не вийшло, якби ми не отримали підтримку від музею мистецтв і від справжніх майстрів своєї справи. Я хочу від себе особисто подякувати людям, які не просто вміють, а й вміють навчити, показати і зробити так, щоб був результат. Чесно кажучи, якби я не приймала участь в кожному майстер-класі, я б навіть не, не могла подумати, що ці люди, що дівчатка і не могли до цього не писали картини і не створювали такі історії. Тому, з вашого дозволу, я передам слово пані Ольгі.
Пані Ольга, професійний художник, член Національної спілки художників України, член Національної спілки майстрів декоративно-вжиткового мистецтва України. І Анатолій Дмитрович Кімнатний, також член спілки художників України, завідувач галереї.
Я хочу сказати, що я була просто вражена тим, як дівчата, які вони сміливі і наскільки у них було велике бажання передати свою історію, своє бачення саме у картині. Тому що кожна із них підбирала саме те, що, що припало їй до душі. І ем, ви розумієте, це дуже складно просто дивитися на якусь картинку, а потім знайти в собі сміливість почати малювати велике полотно, тому що я згадую себе, я починала з не таких великих речей, от, ну теж була самостійна. А дівчата під керівництвом зробили просто неможливе за, за ті часи, за ті години.
З якими ми спілкувалися, і настільки була велика їх віра в те, що вони це зможуть зробити. От дивлячись просто на картину, взявши полотно, взявши пензлі, взявши фарби, тому що спочатку, ви ж бачите, ми спочатку тренувалися просто акварель, от, просто в нас була акрилова фарба, і ми створювали якісь невеликі такі речі на, на папері. От, а далі вже завдяки Марині, яка сподвигла геть усіх малювати вже олією, от, і купила фарби, купила полотно, і ми, ми, ну, як вам сказати, ну це ж дівчата все вперше будуть робити. Але настільки в них було бажання таке велике, що ви бачите перед собою, що все вони подолали і все зробили дуже якісно, дуже гарно, і саме так, як вони вірили, хотіли, і все в них вийшло. Так що дякуємо вам, Марина, я слово передаю Толі і дівчатам.
Дякую вам.
Дякую. Ну, ви знаєте, дуже приємно, звичайно, сьогодні підводити підсумки цього проєкту. Да? Я сьогодні згадую перший день, коли ми починали, і взагалі ні, ніхто не знав, як це має відбуватися. Були, було дуже багато питань. І всі підходять, питають, а як це, а як ми будемо тут робити, а як буде це? І я кажу, а я не знаю. Тому е, ніхто не знав, що, що це має бути і як це має бути, але і це був такий великий експеримент. Але потім, ну, в процесі ми зрозуміли, що одного дня нам не вистачить. І потім ми зустрілися ще через тиждень, а потім ще, а потім ще і ще, і... Да, і виявилося, що у нас ціла виставка. Сьогодні мене особисто запитували, що ж, як ви відчуваєте, ось як, що ви дали вашим учасницям, як вплинуло це на них. Не знаю, сподіваюся, що ви, може, від себе ну, скажете, як, що для вас був цим проєктом. Е, я від себе хочу сказати, що ну, мені було страшно починати, якщо чесно, тому що я не знав, як це буде. І вам, мабуть, було страшно брати пензель, фарби, тому що ви не знали, що з цього вийде. Але виявилося, що все вийшло, що ми з вами молодці. І особисто від себе хочу сказати, що я дуже вдячний. Я не знаю, що я вам дав під час цих майстер-класів, але ви мені дали дуже такий, ну, я вам вдячний за відкритість і за от те спілкування, яке у нас відбувалося під час майстер-класів. Я думаю, що це, ну, найголовніше, найцінніше в цьому проєкті.
Дякую.
Дякуємо щиро. Ну і, звичайно, Анатолій Дмитрович вже сказав, що хотів би почути думку самих учасниць. В проєкті прийняли участь п'ятнадцять учасниць від нашого району. Я знаю, що на виставці не є всі учасниці, але попрошу дівчат вийти сюди і поділитися своїми враженнями від цього проєкту. Будь ласка. Будь ласка, виходьте ще. Ви, виходьте, виходьте. Виходьте, виходьте, виходьте.
Підходьте сюди.
Ви є, ви є учасниками цього проєкту.
Ні, говорити не обов'язково. Так, говорити не обов'язково.
Ми вам будемо аплодувати.
Говорити не обов'язково, ми комусь дамо мікрофон, так?
Підходьте сюди, сюди до мене підходьте, тут є місце.
Знаєте, я думаю, що кожній з нас, із учасниць, було дуже важко наважитися на цей крок. І це, знаєте, це було більше, ніж арт-терапія. Це було е, навіть більше, ніж просто історія. Е, у кожній у нас дуже сильно е, усе болить усередині, і е, саме завдяки вам е, ми змогли прокричати усю свою історію. Усю історію на полотні, фарбами. І ми усі, я думаю, <laughs> дізналися, що ми все-таки вміємо малювати. Ми вміємо навіть більше, ніж ми можемо, і ми сильніше, ніж ми можемо бути. Тому дякую велике нашим викладачам, які підтримували нас кожного уроку, і навіть там, де в нас щось не виходило не так, ми завжди казали, що так, значить, має бути. І все лягало так, як, як по маслу. Дякую велике вам, Марина, за те, що ви нас всіх зібрали і ви нас підтримували і продовжуєте підтримувати кожного дня. Тому дуже хочеться, щоб дана виставка продовжувалася і ще багато історій було почутих. Щоб кожну жінку почули, почули її гордість, знали, що є герої, яких вже немає з нами. Але ми продовжимо про це казати і продовжуємо розказувати, щоб вони жили далі. Тому дякуємо.
Дякую вам.
Величезне спасибі. Ну, насправді треба сказати, що ну, такі проекти, які от ви, е, відбулося одне заняття, інше заняття, а потім Ці заняття переросли в справжній проєкт, який тривав більше півроку і який вилився в такий вже виставковий, який можуть побачити, і ця виставка може буде подорожувати, так, містами України. Це дуже добре, тому що, ну, як правило, люди починають і не доводять до кінця. А такі проєкти, які виливаються вже в справжню виставку, це гарна робота і насправді він важливий не лише для вас, і для нас також, повірте. Ми також дуже переживали, тому що таких проєктів у нас ще не було. І наші викладачі дуже переживали. І те, що казав Анатолій Дмитрович, я не знаю, що буду малювати, це, це дійсно так. Коли ви перший раз обрали собі ті картинки, ми побачили, Боже, там же ж такі складні речі, там такі шедеври, як воно буде? Все вийшло, все добре. І ми думаємо, що це якби перша така сходинка, ви вже знаєте, як це робити. І сподіваємося, що зараз дуже багато говорять про ментальне здоров'я. Я думаю, що такі заходи, така арт-терапія, яка сьогодні у нас вже вилилась в виставку, вона дуже добре знадобиться вам, коли вам буде погано. Ви знаєте, що треба, можна взяти пензель, можна взяти фарби, можна взяти полотно і це вилити, не тримати в собі, а вилити на роботи і показати їх людям. А ми допоможемо, якщо що, ви знаєте, де ми знаходимося, <laughs> нам проконсультуємо. Можемо ще продовжити якийсь інший проєкт, можливо, якісь будуть інші історії. Тому, е, я думаю, зараз е, пані Марина нам розкаже, чи ця виставка буде подорожувати, куди вона поїде, чи вона у нас повисить, а потім, як ви взагалі будете, як ви планували?
А, так. А, ну, дивіться, насправді, давайте я візьму мікрофон.
Хай буде мікрофон, бо ми записуємо.
Так, дійсно, насправді ця виставка буде тут, а потім ми маємо надію і сподівання, що ця виставка почне подорожувати спочатку регіоном і мотивувати дівчат і жінок у всьому регіоні, в різних куточках, незалежно від географічного розміщення, до того, щоб ділитися своїми думками, ділитися своїми історіями і відкриватися, і реалізовуватися. А можливо, хтось відкриє в собі, знаєте, внутрішнього художника і почне дійсно це буде його мотивувати. Тому маємо намір дійсно, щоб ця виставка подорожувала регіоном, а далі е, маємо знову ж таки сподівання, що ця виставка поїде і буде приймати участь у всеукраїнській виставці як частина, да, як представлення центральної України безпосередньо вже на всеукраїнських виставках. Ми, звичайно, про це будемо інформувати додатково, ми будемо брати погодження у дівчаток і будемо далі працювати в цьому напрямку. І так, дійсно, ви сказали, ми дуже спроможні на те, щоб генерувати ідеї. У нас вже є декілька задумок, тому ми вже думаємо, знаєте, Підведемо підсумок цього першого етапу, а далі ми знову до вас звернемося, тому що з вами дійсно дуже комфортно працювати. І з вами те, що казали дівчата, не страшно. Да? От ми всі йшли, ми не розуміли, що з цього вийде. А зараз ми бачимо, що вийшло дуже достойно, і дуже достойний проект, і дуже достойна його реалізація. Тому ми за це вам дуже вдячні. Тому чекайте нас з новими проектами.
Дякуємо вам щиро. Ну і, звичайно, всіх вітаємо з відкриттям цього, цієї виставки, довгоочікуваної виставки, тому що проєкт тривав е, досить такий потужний час. І є виставка, є вже певний продукт. І я думаю, якщо виставки відбувалися в інших містах, в Києві, в Івано-Франківську, у Львові, це можна поєднати, і наша частина буде не гірше виглядати, і буде якийсь всеукраїнський, хай буде також всеукраїнський проєкт «Живі історії кохання». Тож всіх дякуємо. Дякуємо, що ви нам довірилися, дякуємо, що ви стали учасниками цього проєкту. І запрошуємо вас до нас завжди. І сьогодні запрошую, у нас дуже багато цікавих виставок є не в галереї, а в музеї. Ви у нас не були, мабуть, на екскурсії. У нас дуже багато всього цікавого. І після того, як ви тут всі поспілкуєтесь, ми пофотографуємося, всіх запрошую в музей на екскурсію до нас в гості. Дякуємо вам ще.
Дякуємо вам.
Дякую.